Я як депутат Житомирської міської ради, який обраний по 24-му виборчому окрузі, це район Мальованка, розробив проект рішення про розробку програми розвитку водопровідних і каналізаційних мереж на термін з 2015 по 2020 рік. Чому саме я ініціював і розробку цього проекту рішення? Тому що 90% мого округу складається з приватного сектору. І більша частина звернень, які йдуть до мене від моїх виборців, від мешканців району Мальованка, вони стосуються будівництва водопровідних і каналізаційних мереж. Я цю проблему знаю по суті, бо я майже обійшов всі провулки, вулиці району Мальованка. Я знаю, яка ситуація в цих провулках і вулицях. Я знаю про те, що в кращому випадку люди будують в себе на подвір'ї вигрібну яму, в гіршому випадку люди просто врізаються в лівньовку і ці всі стоки попадають в нашу річку. А далі вони попадають в наш водопровід, в крани, і ми п'ємо ту воду. І потім задаємось питанням, а чому ми хворіємо, чому хворіють наші діти? Тому це дійсно серйозна проблема, це, я б сказав, би, така екологічна катастрофа. От. І я знаю, як люди збираються якимись активними групами, як активісти певних провулків, вулиць збираються для вирішення цієї проблеми. Вони приходять як до мене, як до депутата, вони приходять в міську раду ініціювати все ж таки виділення коштів з міського бюджету на будівництво водопроводу і каналізаційних мереж. Але я хотів би, щоб все ж таки міська рада була ініціатором розвитку каналізаційних мереж і водопроводу в місті Житомирі саме в приватному секторі. Міська рада і влада міста, і в тому числі депутати, повинні бути ініціаторами будівництва таких мереж, і вони повинні йти на зустріч людям. Тому цей проект рішення, він передбачає перше, ми повинні провести інвентаризацію приватного сектору в місті Житомир. Приблизно сьогодні приватного сектору в місті Житомирі це десь 30 тисяч будинків. Треба зрозуміти, яка частина з цих будинків вже мають водопровід і каналізацію, а яка частина цих будинків ще не має цієї каналізації. Далі ми повинні будемо, згідно цього проекту рішення, на 5 років розробити графік будівництва з чітким вказанням назв провулків і вулиць, саме в якому році, які провулки і вулиці будуть, на яких буде будуватися каналізаційна мережа і водопровід. І розробити це на 5 років, тобто до 2020 року. А далі, згідно цього проекту рішення, повинні будемо виділяти з міського бюджету кошти на умовах співфінансування з людьми і конкретно по цих вулицях іти і будувати каналізаційні мережі.